Друзі, вітаю! Сподіваюсь, ви встигли виконати попереднє завдання та продовжити боротьбу за наш приз книгу Деніела Сміта «Думати як Шерлок Холмс». У будь-якому разі ми продовжимо знайомитися з інструментами критичного мислення і зараз поговоримо про те, як відрізняти факти від суджень. Отже, щоб відрізнити факти від суджень, пам'ятайте, що факти об'єктивні, а судження суб'єктивні. Реальний факт є істиною. Судженням для того, щоб бути істиною, потрібно спиратися на факти. Також їх істинність має бути доведена. Факт існує незалежно від нашого бажання та лише фіксує подію. Інтерпретація ж події – то вже судження. Факт не залежить від нашої точки зору. Адже, як ми вже говорили, істина об'єктивна. Висловлення точки зору – це ознака суб'єктивності та як наслідок судження. Факт є незмінним, змінюватися може лише спостерігач факту. Факт не має причинно-наслідкових зв'язків, тому він не може супроводжуватися такими словосполученнями, як «тому що», «отже». Наявність таких словосполучень переводить факт у категорію суджень. Судження завжди мають авторство. Доброчесний автор, висловлюючи своє судження, підписується, а передаючи чуже судження, вказує, кому воно належить. Якщо судження висловлюється відкрито, то воно супроводжується такими словами, як «вважаю, що», «думаю, що», «мені здається», «упевнений, що», «передбачаю, що» та іншими близькими за значеннями словосполученнями. Зверніть увагу, що судження можуть бути приховані за фразами на кшталт «це означає», «як наслідок», «що свідчить про» або взагалі ніяк не проявляти себе, зливаючись з фактом. Отже, використовуйте ці ознаки, щоб відрізняти факти від суджень. Спробуйте опрацювати отриману інформацію на будь-якому джерелі. Знайдіть у ньому факти, спробуйте побачити судження. Не забувайте ділитися виконаними завданнями у коментарях. Беріть участь у нашому розіграші книги. І до зустрічі в наступному відео.